Шановні друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». Сьогодні ми на огляді ось такої класної двокімнатної квартири по вулиці Височана, 18, містечко Центральне. Ось тут ми бачимо великий передпокій. Виглядає там вдалині гардеробна прямо по курсу. І переходимо до ванної кімнати і туалету. Це є окремо туалет у нас. Санвузол у нас роздільний. І окрема ванна кімната з великою красивою душовою. Ось так вона виглядає. Дуже гарно, все якісна топова техніка, топова сантехніка. Все дуже гарно зроблено, нічого зайвого немає, все дуже компактно. Переходимо до великої кухні-студії. Кухня-студія у нас має 12,4 метри квадратних. Сама квартира має 65,1 метр квадратний. Ось так виглядає кухня-студія. Всі меблі і техніка, сантехніка залишається. Велика лоджія у нас красива, у нас панорамне велике вікно і воно виглядаємо у внутрішній дворик. Бачите, як виглядає зразу. Дуже красиво. Вже гарно пороблений внутрішній дворик, прекрасні майданчики, підземний паркінг у нас тут є, як бачите. Дуже все зручно, класно, все під рукою. Саме головне, що в центрі міста. Це досить багато вартує. Ось так вона виглядає, ще раз покажу. Кухня-студія. Дуже круто, дуже класно, дуже стильно. Все зроблено в одному стилі в квартирі. Дуже приємні тона, красиві. Ось тут у нас кімната велика, двоспальне ліжко, шафа-купе, досить містка. Дуже класний дизайнерський люстра дизайнерська, великий у нас телевізор. Ось так виглядає. Тоже квартира світла, навіть без потреби підсвітки. Квартира досить світла. Індивідуальне газове опалення у нас. Тут у нас друга кімната і ось у нас два ліжка красиві, це дитяче. Два красивих ліжка і, відповідно, так само панорамне вікно. Знову ж кажу, дуже все якісно, нічого не люфтить, ніхто нічого не скрипить. Мінімум загруженості в кімнаті самій. Дуже стильно все зроблено, дуже все зроблено із якісних матеріалів. Забудівельник так само, ви знаєте, що дуже це містечко центральне досить круте, досить класне по плануванню, а також по матеріалах, які використовував забудівельник. Висота стелі 2,7, 2,6 метрів. Також у нас тут хороша транспортна розв'язка, неподалік інститут Неподалік інститут мистецтв. Також у нас тут є станція переливання крові, парк меморіальний, де можна відпочивати. Так само є готель Надія. Неподалік у нас є драмтеатр, так само, що відноситься до таких розважальних закладів. Поруч так само багато магазинів різних, є гіпермаркет, зразу тут, який знаходиться на території практично центрального містечка. Досить, досить хороша розвинута інфраструктура, відпочинковий комплекс так само розвинутий достатньо, хороша транспортна розв'язка, тобто у нас тут поряд достатньо багато транспортних зупинок і, відповідно, сполучення дуже хороше. Дуже класна локація, дуже сама по собі класна квартира. Як на мене, це дуже класне, за таку ціну це досить класне і достатньо вишукана пропозиція. Тому я вважаю, що на неї обов'язково треба звернути увагу. Записуйтеся на огляд даної квартири. Всі деталі будуть в оголошенні. Можете додатково перетелефонувати за телефоном, вказаному в оголошенні. Всім гарного дня!